Україна передала Росії усіх важкопоранених полонених, яких можна транспортувати під час обміну російські військові дякували українським медикам. Я Білкин Артем Олександрович хочу виразити благодарність солдатам Всу і медикам за заказану мені допомогу, за біріжне отношення після ранення. Я хаки Олександр хочу виразіть благодарна медикам медикам і ВСУ за оказану допомогу. у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими пояснюють це не обмін, а дотримання Женевської конвенції. Дотримуючись міжнародних зобов'язань на виконання статей 109 Женевських конвенцій та за участі міжнародного комітету Червоного Христа, Україна в односторонньому порядку здійснила передачу важкопоранених та важкохворих полонених окупантів російській стороні. У цьому випадку йдеться не про обмін військовополоненими, а саме про репатріацію, повернення важкопоранених полонених без жодних умов, як це передбачає міжнародне гуманітарне право. Водночас у штабі наголосили, що РФ досі утримує в заручниках тисячі українських громадян важкохворих і поранених, цивільних, дітей та жінок, літніх людей, а також тих, які потрапили в російський полон ще до початку повномасштабного вторгнення. Згідно із міжнародним правом, ці категорії громадян мали би повернути Україні шляхом репарації без жодних умов.